Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде на тему «Ваша зовнішність для протилежної статі». Як ви виглядаєте для інших, як вас бачать жінок, чоловіків, чоловіки, чоловіків, жінок. І тому поїхали. Буде два варіанти: зелений та червоний. Зелений. Так, ваша зовнішність для протилежної статі. Як вони вас щитують, як вони вас бачать. Подивимося. Так, як вас бачать. Угу. Угу. Значить так, <clears throat> як вас бачать чоловіки? Що жінок, що чоловіків, да? Так, значить, протилежна е, стать вас бачить людиною, яка знаходиться в коханні самому до себе. Тобто ви тут людина, яка любить Всесвіт, любить себе. То також ви транслюєте, що ви любите дуже свою зовнішність, ви дуже гарно одягаєтесь. У вас тут ем, розуміння того, що ви хочете тут зараз. Так? Ви завжди вдягаєтесь добре, у вас дуже гарний стиль одягу. Ви дуже гарні, і е, то, як ви себе фарбуєте, наносите макіяж, ви тут підчу... е, свій вигляд, так, підкреслюєте детально і дуже гарно. Е, дивлячись на вас, для чоловіків, то у вас дуже гарні риси обличчя. І я хочу сказати, що люди тут у вас протилежна стать відразу захоплюються і, і знаєте, відчуває у вас таку смачну енергію. Плюс до всього вони з вас моментально закохуються. А, так, як тут? Вони вас бачать а, зі вкусом вдягнені. А, дуже, знаєте, так іде людина, так? І ви тут а, такий даєте посил своїм зовнішнім виглядом, що ви дорого роз, розкіш, що ви розкіш, не для кожного. Що у вас все зі смаком, що у вас все а, так, зі, зі смаком і плюс до всього, що дуже дороге задоволення ви маєте, те, як ви багато часу приділяєте, можливо, не багато, але інші думають, протилежна стать, думає, що на вас речі вдягнуті іменно вам по вашим фізичним даним, по вашій фігурі.
Що у вас фігура дуже смачна, дуже красива, якраз для вас. Такий, знаєте, хочеться протилежній статі від вас вкусити трішечки ось такого от смачного, так, вас зразу хочеться потримати за руку, тактильність така, і хочеться е, на себе звернути вашу увагу. Ви взагалі-то дуже е, вдіваєтесь з, з великим смаком. Навіть якщо на вас вдіти мішок з-під картошки, так, то ви будете завжди виглядати, у вас така а, хода легка. Для деяких, для чоловіків, можливо, ви ступаєте важкою ходою, але у вас така стать, така порода йде, так? Так дивишся і відразу хочеться з вами жити, дружити, одружитися або вийти заміж, так? Тобто ви е, взагалі дуже смачна людина. І я хочу сказати, що тут ви е, транслюєте себе так, що ви готові завжди до змін. Е, інша стать бачить, що ви вирішуєте багато. Знаєте, у вас е, такий впевнений погляд, гарні очі, дуже розумна людина. І ви такі, така людина, яка вирішує, як вам жити. Вам протилежна стать відразу зчитує, що ви знаєте, що ви хочете від життя, і у вас дуже багато сексуальної енергії, так? Ви дихаєте навіть цим. Тобто ваш погляд, ваші рухи відточені, у вас дуже гарна подача себе. Ви себе подаєте дорого та багато. Як вона вас бачить? О, ну тут дублюється. Я хочу сказати, що тут багато від вас е, кайфують від вас, так, е, проводять вас поглядом і хочеться з вами е, контактувати. <clears throat> У вас відчувається сила, і коли ви йдете, то не тільки вас поглядом роздягають, так, жінок, чоловіки, а чоловіків, жінки, але тут відразу у них палає вогонь пристрасті і бажання вас. Ви дуже ярка особистість. Ви грієте, як сонце, можливо, ви любите яркі речі, так? Щось золотисте, червоне, можливо, теплі, одяг теплий, натуральні тканини. Тобто ви себе, видно зразу, що ви себе любите.
Так, і я хочу сказати, що ваша зовнішність, ви їй дуже багато приділяєте уваги. Можливо, ви доглядаєте за своїм волоссям, так? Тобто ви, видно, що ви здорова людина. Не так, що у вас там випали зуби, так, потухший погляд. Ви тут іще плюс до всього маєте гарну мову. І взагалі ви дуже смачна. Ви такий мед. Ви, вас хочеться з'їсти. Ви така пристрасна натура, у вас дуже багато вогню, дуже гарні. Ось тут дуже, по першому варіанту, дуже гарні люди. Ну-ка, що вони ще вас бачать? Як вашу зовнішність бачать? Взагалі, по першому варіанту дуже гарно. Знаєте, що ви, ви транслюєте себе. Вас бачить інша стать, вашу зовнішність, вашу поведінку, те, що ви знаходитесь в балансі, ви дуже щаслива людина, і вашим щастям хочеться трішки його спробувати. І чоловікам, також і жінкам хочеться насититися цим смаком. Ви дуже гарний. Гарний або гарна. Це був перший варіант. Дякую. Так, другий варіант. Ваша зовнішність для протилежної статі. Так, як вас бачить протилежна стать? Ого, да тут що жінки, що чоловіків. Знаєте, також ви саме е, транслюєте, що знаєте, чого хочете. По першому варіанту там більше стра- е, страсті, більш багато вогню, е, багато е, поглядів. А ви як смачне вино. Для початку вас протилежна стать бачить, що ви звичайна людина. Так? Риси обличчя, взагалі-то, от, звичайна, така звичайна жіночка, звичайний чоловік, але потім ви, як дороге вино, розкриваєтесь. Вас, вони бачать ваші очі, вони бачать вашу стать. Тобто у вас не перше а, <clears throat> впечатлення, забула, як називається, Ви не спершу розкриваєтесь, у вас вже йде післясмак. Так, вас потрібно розпробувати. Коли дивляться на вас, вас вже бачать, що у вас дуже гарні губи, у вас дуже гарні руки, кісті рук, у вас дуже гарне волосся, ви дуже розумна. Тут акцент на тому, що ви знаєте, про що ви балакаєте. А ваша зовнішність, вона стабільна, гарна, і ваші, ви одягаєтесь а, з комфортом для себе, і ви це подаєте так, що інша людина, для, вона така думає, що та щось незрозуміло, якщо це на вас там блузка та юбка, то не кожен це вдіне, так? А ви це подаєте, ніби це тут і зараз, воно смачно, воно гармонічно, і на вас це виглядає так, як треба. Не знаю, таке, знаєте, по, по потоку йде таке, нібито ви розкриваєтесь опісля, так, коли з вами побалакаєш. Спочатку ви не чіпляєте свій погляд, але потім вас, коли розпробують, то ви западаєте в саму душу. Тобто вас хочеться смакувати і смакувати, так? Ви як наркотик для інших людей. Ви взагалі з вами настільки комфортно, що ваша зовнішність відходить на інший, на іншу ступінь, так? На інший план. Ви взагалі приводите людей до того, що не зовнішність головне. Так, ви тут розкриваєтесь, ви тут багатогранна, ви, зовнішність у вас звичайна, але розум у вас настільки шикарний. Ваші, знаєте, ваші жести, ваша міміка, ви берете харизматичністю, ви берете своєю мімікою, ви берете якимись такими рухами руке, рук, рух, рухами ніг, так? Ви, можливо, ви йдете і танцюєте. <clears throat> По другому варіанту жінки тут люб, люблять більше не підбори, а підошву пряму. І вам легко, ви йдете з легкістю.
До речі, ви тут взагалі любите сумочки, так? Чоловіки дуже багато люблять ем, спортивного чогось і рюкзаки. І я хочу сказати, що ви несете рюкзак або сумку, ви несете з легкістю. Ну, взагалі у вас дуже легка хода. Так, ви тут, зовнішність у вас звичайна, але ви більшість берете харизматичністю і своїм розумом. Свою, свій вогонь, свою душу ви кожному не розкриваєте, і свій вогонь ви даруєте іноді. Я хочу сказати, що тут люди терплячі, і вас вивести із себе неможливо, і тому ви іноді даєте таке подвійне відчуття, так, нібито ви така легка, непрямолінійна, вас розпізнати дуже тяжко, говорите ви багато загадками, іноді ви видаєте таку інформацію, яка людині не зрозуміла. Але ж потім людина, коли думає над вашими словами, над те, що ви їй транслювали, це розкривається багатогранно. І він бачить, скільки у вас пристрасті, або вона бачить, скільки у вас пристрасті, який у вас вогонь, ви тут чіпляєте людей своїм поглядом. Дуже багато у вас такі, знаєте, багатомовні очі. Ну, зовнішність, ви дуже молодо виглядите, ви дуже молоді на свої, на свої года, роки. У вас є такий, знаєте, такий характер у вас грайливий. Я хочу сказати, що ви більше чіпляєте своєю енергією, своїм поглядом, своїми рухами і своєю молодістю. Тут дуже молодо виглядять люди. Дру, ви дуже дружні. От я ж кажу, що ви, коли вас розуміють, то а, ваша зовнішність уходить геть зовсім в другий план. Ви тут дуже гарний товариш або товаришка. І ви дуже стабільний або стабільна. А, ви ресурсна. Ви ресурсний, з вами смачно. Бо, звичайно, такі люди спочатку не чіпляють, але коли вони заговорять, тоді в них дуже велика аудиторія. Людей, які їм, знаєте, от, тоді ви знаходите своїх прихильників або прихильниць. Тобто у вас є мудрість, велика мудрість. Так, зрозуміло, по зовнішності дуже у вас гарний голос. Голос у вас такий дуже-дуже, ви чіпляєте людей своєю мовою, своїми е, словами. Е, ваш дуже гарна, е, дуже гарний словарний запас. Е, ви багатомовні. Ну, тут взагалі дуже розумна людина. Ваша зовнішність для інших.
Ви дуже закрита людина, я ж кажу, і спочатку ви не чіпляєте нікого. Ні. У вас дуже гарна інтуїція, і у вас дуже багато жіночої енергії, навіть якщо ви чоловік. Ви сімейна людина, а ви вмієте товаришувати, ви вмієте гарно зустрічати людей як своїх гостей. Гості. Не знаю, як переводиться, ну неважливо. І ви за своїх порвете, так, з людиною, якою ви дружите, або ви вважаєте, що це вам рідна людина по якимось причинам, то ви любого покараєте. Так, ви наповнена, ви наповнена, багатогранна, і більшість по другому варіанту, якщо ви вибрали е, другий варіант, то я хочу сказати, що ви повинні робити акцент не на своїй зовнішності, а на тому, як ви себе транслюєте через свій розум, через свою мову, жести, хода і своя багатогранність. Ось таких було два варіанти. А я бажаю вам тихих, спокійних ночей та а, гарних друзів і партнерів. І щасливих відносин. З вами була Тетяна.